Добрий день. Розпочинаємо тиждень з топових новин. Про найважливіше розповімо у програмі «Варшава-Київ про головне». Я Ганна Василевська. Сьогодні у випуску. Чи зможе один дзвінок змінити хід війни? За словами держсекретаря США Марко Рубіо, найближчим часом має відбутися вирішальна розмова. Дональд Трамп зателефонує Володимиру Путіну. Чи здатен Трамп схилити Кремль до припинення війни в Україні? Хто стане новим президентом Польщі? В Україні відбувся перший тур виборів голови держави. Після підрахунку 100% голосів кандидати Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький виходять у другий тур. Фінальна битва вже 1 червня.
Țin foarte mult la România, acolo mi-a făcut studii.
Румунія зробила свій вибір. Проєвропейський мер Бухареста Нікушор Дан, новий президент країни. Він переміг із результатом 53,6% і вже отримав вітання від президента України Володимира Зеленського. Чи зміцнішає союз Києва та Бухареста в умовах війни?
Țin foarte mult la România, acolo mi-a făcut studii.
Поляки зробили вибір. У другий тур президентських виборів виходять Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький. Державна виборча комісія порахувала 100% бюлетенів. Найбільше голосів отримав кандидат від громадянської коаліції, мер Варшави Рафал Тшасковський. За нього свої голоси віддали 31,36% виборців. Його головним суперником у другому турі стане Кароль Навроцький, правоконсервативний директор Інституту національної пам'яті, кандидат якого підтримує партія ПІС, отримав 29,54% підтримки виборців. На третьому місці Славомір Менцен. За нього проголосувало майже 15%. Замикають першу п'ятірку Гжегош Браун від Конфедерації та спікер Сейму Шимон Головня. На виборчі дільниці прийшло понад 67% виборців. З Державної виборчої комісії Польщі на прямому зв'язку зі студією наша кореспондентка Анна Львова. Анно, вітаємо тебе. Якою була явка за кордоном?
Доброго дня. Отже, сьогодні о 10-й годині розпочалася прес-конференція. Вона буде останньою, якщо йдеться про перший тур президентських виборів. І зараз вона, до речі, триває. Якщо говорити про явку саме в закордонних виборах, виборах за кордонами Польщі, маємо 89,21%, тобто близько 460 тисяч поляків віддали свій голос, а мали право голосу більше ніж 500 тисяч. Нагадуємо, що цьогоріч за кордоном функціонували 511 виборчих дільниць. Про це раніше повідомляв Радослав Сікорський. У Польщі ж явка була 67%, Говорять, що вона висока, втім, в парламентських виборах, які відбулися у 2023 році, тоді явка була 75 майже відсотків, тобто дещо більше. Найактивніше голосували саме у Мазовєцькому воєводстві, у Варшаві, до речі.
Дякуємо за інформацію, Аню. Стежимо далі, чи як буде змінювати ситуація щодо виборів у Польщі. Уже результати виборів оголошено на конференції. З нами наживо була Аня і розповіла нам про голосування поляків за кордоном. Там оголосили результати першого туру президентських виборів. Тож у другому турі змагатимуться Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Тим часом у Румунії на президентських виборах переміг проєвропейський кандидат. Згідно з даними Центрвиборчкому, після опрацювання 100% протоколів з виборчих дільниць, перемогу отримав мер Бухареста Нікушор Дан. Дані Центрвиборчкому майже не відрізняються від даних екзитполу, і згідно з ними чинний мер Бухареста Нікушор Дан має 53,6% голосів. Його опонент, лідер ультраправої партії Джордже Сіміон, отримав 46% і 0,4 підтримки. На виборчі дільниці прийшло близько 65% виборців. Лідер перегонів Нікушор Дан оголосив про свою перемогу, а його опонент Джордже Сіміон привітав мера Бухареста з перемогою. За Нікушора Дана проголосували понад 6 мільйонів румунів. Нагадаємо, проєвропейський Дан підтримує Україну у війні проти РФ, виступає за продовження надання допомоги та логістичної підтримки. Президент України Володимир Зеленський уже привітав Нікушора Дана з історичною перемогою на президентських виборах у Румунії.
Mulțumim foarte mult la România, acolo mi-a făcut liderii, admir oamenii de acolo.
За його словами, для України важливо мати надійного партнера. Історична зустріч. Президент України – перший іноземний лідер, з яким зустрівся новий папа Лев XIV. У неділю 18 травня відбулася меса, присвячена початку понтифікату. Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська взяли участь в урочистостях. Під час переговорів у Ватикані український президент подарував понтифіку символічну ікону, написану на ящику з-під артилерійських боєприпасів, привезеному з-під Ізюма. Подарунок із фронту – символ незламності і надії. Саме так Зеленський описав образ, який передав папі римському Леву XIV. Він написаний українськими митцями на фрагменті ящика з-під важкої зброї, яку використовували під час боїв за Ізюм. Це, за словами українського президента, нагадування про війну, яка досі триває, і про ціну свободи.
Для багатьох народів образ матері з дитиною – це символ життя, яке має бути захищеним. Вона про наших дітей, про тих, хто постраждав від війни, кого навмисно викрала і депортувала Росія, і кого дуже чекають удома, в Україні. Ми молимося за життя усіх наших депортованих дітей і сподіваємося на підтримку Ватикану у цьому питанні, щоб усі діти і діти, і українські полонені повернулись додому.
Під час інавгураційної меси на площі Святого Петра папа Лев XIV помолився і за Україну, сказавши, що зруйнована війною, вона чекає на переговори про справедливий і тривалий мир. Володимир Зеленський подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. Про цю пропозицію схвально висловився і держсекретар США Марко Рубіо. Як досягти справедливого і тривалого миру? Про це президент України поговорив у Ватикані з віце-президентом США Джей Ді Венсом та держсекретарем Марком Рубіо. Володимир Зеленський нагадав про перемовини в Стамбулі, низький рівень російської делегації та нереалістичні вимоги Кремля. Під час розмови також розповів про актуальну ситуацію на фронті і заявив про готовність до діалогу з Росією, однак лише заради реального завершення війни. Президент України подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів. Нагадаємо, це перша зустріч українського президента і віце-президента США після суперечки в овальному кабінеті. Після зустрічі Марко Рубіо в інтерв'ю американському виданню CBCN заявив, що сподівається, розмова між президентом США та Путіним наблизить припинення війни.
Requirements in them that we know are unrealistic, then we'll have a different assessment.
З одного боку, ми намагаємося досягти миру і закінчити дуже криваву, дорогу і руйнівну війну.
On the one hand, we're trying to achieve peace and end a very bloody, costly, and destructive war.
Тому є певний елемент терпіння, він необхідний.
So there's some element of patience that is required.
З іншого боку, ми не можемо гаяти часу, тому не хочемо бути втягнутими в цей процес нескінченних переговорів.
On the other hand, we don't have time to waste. So we don't want to be involved in this process of just endless talk. There has to be some progress, some movement forward.
Має бути якийсь прогрес, якийсь рух уперед.
Ultimately, one of the things that could help break this logjam, perhaps the only thing that can, is a direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Зрештою, одна з речей, яка може допомогти подолати цей глухий кут, і, можливо, єдина річ, яка може допомогти, це пряма розмова між президентом Трампом і Путіним.
And he's already openly expressed a desire and a belief that that needs to happen.
Я сподіваюся, що це також відбудеться найближчим часом.
And hopefully that'll be
На 19 травня попередньо планується телефонна розмова президента США з очільником Кремля. Напередодні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорив припинення вогню та потенційні санкції щодо РФ з лідерами США, Італії, Франції та Німеччини. Вони також обговорили застосування санкцій, якщо Росія не захоче долучитися до припинення вогню і мирних переговорів.
Америка разом із країнами ЄС готова без вагань посилити санкції проти Росії, якщо Кремль не сяде за стіл переговорів із Україною. Про це в інтерв'ю CBC News заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. За словами американського урядника, Трамп дав чітко зрозуміти, якщо Путін не братиме участі у мирних переговорах у дусі доброї волі, санкції посиляться. І дуже швидко. Нагадаємо, що Конгрес розглядає досить жорсткий двопартійний законопроєкт. Його ініціатори – сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь. У документі, зокрема, є пропозиція встановити тариф у 500% на нафту та нафтопродукти з країн, які купують ресурси у Росії. Також щодо європейських санкцій проти Кремля вже у вівторок, 20 травня, Рада ЄС у закордонних справах має затвердити 17-й пакет санкцій. Цієї ночі, 19 травня, російські окупанти атакували безпілотниками Сумську область, внаслідок чого пошкоджено інфраструктуру підприємства. Одна людина дістала поранення. Загалом росіяни завдали 135 ударів. Били керованими авіабомбами, обстрілювали дронами та ракетами. Цієї ночі росіяни вдарили і по Херсонщині. За даними військової адміністрації, є загибла і поранені. Упродовж останньої доби російські військові продовжували бити по Сумщині. Нагадаємо, у Сумах триває третій день жалоби за загиблими внаслідок удару російського дрону по автобусу з цивільними. Напередодні поблизу Білопілля загинуло 9 людей, 7 поранено, троє з них важкі. Вони перебувають у лікарні у Сумах. У транспорт влучив російський дрон «Ланцет». За попередньою інформацією, у Білопіллі росіяни вбили сім'ю. Батько, мати та донька загинули від удару по рейсовому автобусу, повідомив президент України Володимир Зеленський. Мовчання – це співучасть. Тиша – це кисень для катів. Акція під таким гаслом на підтримку військовополонених і зниклих безвісти відбулася у Варшаві 17 травня. На Замковій площі зібралися українці з портретами рідних та незнайомців, аби розповісти їхні історії усьому світові і закликати лідерів держав домогтися від Росії обміну всіх на всіх. Нині у реєстрі зниклих безвісти перебувають понад 70 тисяч людей, військових і цивільних. Частина з них може знаходитися у російському полоні.
Я тут, щоб бути голосом мого брата, який зник безвісті, Панасюк Василь.
Про якого нічого взагалі не відомо і не чути. Це сама страшна тиша протягом майже 3 років, яка дуже сильно лякає і не дає спокійно дихати.
Ми хочемо, щоб для світу вони не були просто цифрами. Ми хочемо, щоб люди розуміли, що за кожною з цих 70 тисяч стоїть своя історія. Що це люди, які мають імена, які мають обличчя. Я сьогодні з портретом Ігора Березанця. Ігор – це людина мого віку, хлопець, з яким ми разом виростали. Він із Зінькова, що на Полтавщині, так само, як я. І він теж сьогодні знаходиться в російському полоні. На жаль, ми не знаємо, де він знаходиться, що з ним відбувається.
Додам, що з 16 по 20 травня – одні з найважливіших дат в новітній історії України. Саме 16-го, 3 роки тому, захисники Азовсталі виконали наказ керівництва і задля збереження життів здалися у полон. У російських застінках опинилися близько 2500 людей. Лише 485 з них вдалося обміняти, 129 Росія засудила за вигаданими статтями. Ще понад 30 сфабрикованих справ знаходяться на розгляді. 54 бійця загинули і понад сотня зазнали поранень під час теракту в Оленівській колонії. У повному оточенні захисники Маріуполя тримали оборону 82 дні. Напередодні у Варшаві представники українського посольства у Польщі та кримські татари вшанували пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Дітей, жінок і людей похилого віку, яких 81 рік тому радянська влада відправила на заслання. Люди розповідали історії своїх рідних та близьких, які пережили депортацію у 1944-му, а також про власний досвід, який довелося пережити після анексії півострову. Про утиски і залишення рідного дому, про нові реалії життя та очікування від України і світу, аби повернутися додому і реінтегруватися до України.
Ми маємо показати тим кримським татарам, які там, що ми про них пам'ятаємо, що ми знаємо, як їм важко, і ми робимо все для того, щоб цю російську навалу перемогти і звільнити їхню землю.
Наша пам'ять про депортацію, вона не буде вартувати багато, якщо ми не будемо думати у прив'язці до цієї пам'яті про наше майбутнє. Бо ми хочемо, щоб це не повторювалося. Треба зміцнити позицію кримських татар, зміцнити, надаючи кримським татарам реальні інструменти – політичні, культурні, освітні, для того, щоб боротися в першу чергу за серця, за пам'ять, за Я думаю, що і мізки за розум своїх побратимів, посестер, своїх однодумців в Криму, кримських татар, які там залишаються, щоб вони пам'ятали, що вони не самі, і щоб вони пам'ятали, що існує конкретний план дій.
Ми дуже вдячні багатьом країнам, які визнали депортацію кримських татар геноцидом. Голос кримських татар повинен звучати і далі, щоб і інші країни визнали також депортацію кримських татар геноцидом. Якщо всі будуть пам'ятати цю трагедію, якщо цій трагедії буде даватися оценка, то, можливо, в майбутньому подобних трагедій не буде з іншими народами.
Нагадаю, злочинну операцію з депортації кримських татар з історичної батьківщини Криму радянська влада розпочала о 3 ранку 18 травня 1944 року. Їх відправили до Узбекистану, Казахстану, Таджикистану та до Росії. Всього, за даними Національного руху кримських татар, із півострова депортували 423 100 тисяч людей. 423 тисячі 100 людей. Понад 46% з них загинули у перші роки заслання. Лише після розпаду СРСР кримці змогли повернутися додому. Тепер злочинне виселення і утиски здійснюють нащадки режиму – росіяни. У Варшаві завершився міжнародний книжковий ярмарок. 25 українських видавництв привезли сюди найцінніше – слова для продажу і щоб бути почутими. Жанри художня, історична, мистецька, наукова і дитяча література. Серед авторів ті, хто пишуть з передової, з бомбосховищ і під рясними сиренами. Чимало українських творів перекладені польською. На сцені кожна година як новий розділ. З неформальними розмовами, з авторами, діалогами без прикрас, про важливість писати українською, виклики, які щоденно долають автори та видавництва, про війну і важливість її документування, про бібліотеки, які випалюють і грабують росіяни, а також про дітей, які можуть шукати відповіді у книжках, а не в інтернеті.
Література сучасна і те, що та література, якою я займаюся, література факту, це наш спосіб спротиву, тому що нам важливо зберігати оці свідчення, нам важливо розвивати нашу культуру. І мені здається, що це таке прагнення українців писати про себе, читати про себе. Це такий теж потяг до культури, який стається в час війни для того, щоб Як найперше собі нагадувати, що ми є люди, попри весь морок, який є поруч з нами. А з іншого боку, це власне опір тому, що Росія намагається знищувати нашу культуру і нашу літературу, а ми творимо її прямо зараз для того, щоб їм це не вдалося.
Світ прийшов до того, що слово вже не зброя, на жаль. Для дітей слово – це терапія, так само, як і для кожного з нас слово – це терапія. Це те, що дає основу, дає базу для того, щоб ми вбралися в свою силу. І українське слово, коли ми говоримо про звитягу українських воїнів, про стійкість українського народу, коли ми говоримо, що біля цього всього стоїть слово українське, то і мова, відповідно, поєднує дитину, поєднує оцю сукупність нашу спільну прагнення до волі, прагнення до миру, прагнення до самості. І це є основою для дітей.
В першу чергу це є наша історія, це є наше сьогодення, це є наше майбутнє. Це великий культурний шар України, який має жити, має функціонувати, має бути як на території нашої держави, так і в абсолютно всіх країнах всього світу. Про Україну мають знати, про Україну мають читати, про Україну мають пам'ятати, шанувати і висвітлювати.